Доброго вечора, шановні глядачі. Вечірній ефір обласного телебачення «Галичина» ми продовжуємо програмою «Про головне в деталях», де знайомитимемо вас з подіями, які відбувалися сьогодні і пов'язані, власне, з життям Івано-Франківщини. Тож розпочнемо з наступної інформації. У зв'язку зі складними погодними умовами 21 лютого, саме сьогодні, тимчасово введено обмеження для руху великогабаритного транспорту. Мова йде, звичайно, про дороги державного значення, зокрема, це такі, як Мукачево-Львів та Мукачево-Хуст. Що стосується Прикарпаття, то такий в'їзд обмежений для великогабаритного транспорту у селі Яблуниця при в'їзді, власне, у Закарпатську область. І наступна також важлива інформація є така, що на території області, як ми вже повідомляли, виявлено збудник африканської чуми свиней. При певних дослідженнях, які були відібрані і в Інституті державному науково-дослідної лабораторної діагностики та експертизи санітарної, власне, експертизи від загиблого дикого кабана, який належить вольєрному господарству, у селі Рибне встановлено, власне, і підтверджено діагноз африканської чуми свиней. Зараз там проводяться, власне, потрібні роботи для того, щоб вбити всю інфекцію, і таким чином проводиться огляд господарств саме у селі Рибному та у прилеглих населених пунктах. Ну і ще одна така цікава інформація. На Прикарпатті продовжують реабілітацію воїни антитерористичної операції. Зокрема, це активно відбувається на Верховинщині, зокрема у селі Криворівня. Там у дії так званий творчий проект з одноіменною назвою «Творча Криївка». Завдяки волонтерам, спонсорам, також місцевій владі вже відбулося 26 заїздів, і таким чином вдалося оздоровити понад 1000 бійців антитерористичної операції. Ну і саме сьогодні, 21 лютого, у світі відзначають Міжнародний день мови. Його було проголошено, так би мовити, на Генеральній конференції ЮНЕСКО у 1999 році. Мета такого свята, яке відзначається не тільки в Україні, але й у всьому світі, це сприяти мовній різноманітності мов світу та зберегти ті мови, які на межі зникнення. Ну, про це будемо говорити дещо пізніше і дещо детальніше в прямому ефірі 19:10 на обласному телебаченні «Галичина». Тож закликаємо вас також активно долучатися, телефонувати і ставити запитання за номером 55 21 00.
Нулі. А зараз хотіли би ще обговорити таку важливу інформацію, яка стосується безпосередньо життя і перебування в Івано-Франківську мешканців обласного центру Прикарпаття, а саме тролейбусний транспорт і роботу Івано-Франківського електроавтотрансу. Тож є така цікава новина, цікаве нововведення, що відтепер, вже незабаром, вірніше, Івано-Франківську можна буде оплатити проїзд через смартфон. Про це і про взагалі життя електроавтотрансу Івано-Франківської, перспективи його розвитку для місцевих мешканців, які користуються досить активно таким транспортом у нашому місті, ми поспілкуємося безпосередньо з директором електроавтотрансу Віталієм Голутяком, який завітав до нашої студії. Тож, Віталію, вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Віталію. Розкажіть, власне, про цю новинку, наскільки вона взагалі є потрібна для мешканців обласного центру Прикарпаття.
Ну, насправді, така програма, яку на сьогоднішній день ми намагаємося реалізувати в нашому місті, вона в тестовому режимі почала працювати у Львові. І ми будемо фактично другим містом, в яким ми запроваджуємо таке нововведення. Це стосується можливості оплати за проїзд в комунальному громадському транспорті за допомогою телефону, ну, точніше смартфону, як їх зараз прийнято називати. Для цього в тролейбусах будуть розміщені спеціальні наклейки, на яких буде зображений QR-код. Будь-яка людина, яка має смартфон, підключений до мережі інтернет, зможе, просканувавши цей смартфон за допомогою спеціальної програми, обрати відповідну картку, з якої буде здійснена оплата, вибрати тип квитка, за який вона хоче оплатити. Тоді вона на свій телефон отримує зразу цей квиток, вона його повинна завалідувати, тобто, ну, простішими словами, прокомпостувати, як раніше було компостери, і під час перевірки контролер-касиром або контролером показати завалідований квиток в себе на телефоні. Ми дещо намагаємося розширити зону і популяризувати такий напрямок оплати за проїзд, і для цього вводимо можливість оплати зі смартфонів квитків не лише на одноразову поїздку, а і на поїздки денний квиток, тижневий квиток і місячний квиток. Тобто це буде вигідніше і дешевше оплатити квиток зі смартфону і користуватися ним відповідно протягом місяця, просто показуючи його контролер-касиру або водію під час посадки в тролейбус.
Віталію, з якого часу можна скористуватися такою послугою?
Ну, на сьогоднішній день ми вже практично готові до її впровадження. Ми плануємо її розпочати з 1 березня, але, ну, можливий варіант, коли ми відтермінуємо початок реалізації послуг на один тиждень у зв'язку з деякими юридичними моментами і необхідністю прийняття рішень виконавчого комітету, які би впроваджували цей денний, місячний і тижневий квиток. Крім того, на виконавчий комітет зараз виноситься рішення, яке ініційоване міським головою Івано-Франківська, і так само з 1 березня студенти івано-франківських вищих навчальних закладів будуть оплачувати в тролейбусах півціни за проїзд, тобто будуть мати можливість придбати пільговий квиток, який буде коштувати 1 гривню. І для них так само доробляється ця програма, і через смартфон вони зможуть купувати пільговий квиток вдвічі дешевше і на день, і на тиждень, і на місяць.
І тут важливо уточнити, про кого саме йде мова, коли ми говоримо про студентів. Чи це і студенти професійно-технічних училищ, і університетів, вищих навчальних закладів, власне.
Так, це студенти, якраз мова йде про студентів професійно-технічних училищ і вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, оскільки учні у нас без обмежень їздять безкоштовно в всьому електротранспорті міста Івано-Франківська.
Маршрутних
Ну, я можу відповідати тільки за транспорт, який належить комунальному підприємству.
за тролейбуси.
Ну, наскільки мені відомо, то в маршрутках так само вони їздять безкоштовно. Ну, там, в залежності від графіку роботи закладу, це і будні дні, деякі вихідні дні, і деякі заклади обласного значення, там як обласний ліцей для обдарованих дітей в Угорниках. Тобто там є перелік, є рішення виконкому, в якому чітко прописано, хто користується якими пільгами в загальному в транспорті, але що стосується тролейбусного руху, то в всіх тролейбусах всі учні їздять безкоштовно, без обмежень.
Віталій, якщо говорити все ж таки про маршрути, тобто наскільки маршрути є пристосовані, знову ж таки, до життя тих же студентів, про яких ми говоримо, тобто чи є маршрути тролейбусів саме там від Прикарпатського університету, від університету нафти і газу, від медичного університету, скажімо, таких найбільших закладів, де навчаються студенти?
Ну, насправді, я думаю, що всі розуміють, тролейбусний рух, він підв'язаний до контактної мережі і до необхідних вимог до вулиць, які вони повинні бути, тому забезпечити тролейбусний рух, попри те, що це екологічний вид транспорту, і, звичайно, що він, ну, потрібний і з точки зору забезпечення якихось екологічних стандартів, і, ну, в всьому світі екологічний транспорт, він якби є, ну, в пріоритеті, та, чи це тролейбус, чи це трамвай, але це повинно бути. Тому, зважаючи на те, звичайно, у нас немає можливості забезпечити там 100% покриття студентських закладів тролейбусним рухом. Хоча, наприклад, якщо ми говоримо про медичний університет і те, що дуже багато занять медичного університету проводиться на базах лікарень, То, ну,
І корпуси розкидані взагалі по всьому місті, так?
в кінці минулого року ми відкрили маршрут до обласної клінічної лікарні, і, будь ласка, з вокзалу чи з ринку до обласної клінічної лікарні можна доїхати, або так само можна доїхати від обласної клінічної лікарні до обласної дитячої клінічної лікарні на вулиці Коновальця, оскільки тролейбус їде до Європейської площі. Тобто якимось чином це може бути враховано. Якщо ми говоримо про професійно-технічні училища, ну, то вони в основному розташовані, частина з них, велика частина розташовані в районі села Угорники, так званий район Кооператор, вулиця Юності, то там знову ж таки є там другий, дев'ятий маршрут, 10-й маршрут, який ну, таким самим чином для студентів може бути підходити. Якщо ми говоримо про Коновальця, то там є комерційний технікум чи коледж імені Степана Граната. Тобто якимось чином це забезпечено, але звичайно, що в повній мірі там по вулиці Чорновола, наприклад, немає можливості прокласти тролейбусний рух, тому головний корпус Прикарпатського університету не може бути залучений.
Ну, загалом транспорт, саме тролейбусний, так якщо можна його так назвати, є взагалі такою важливим засобом економії, зокрема для студентів, тому що ціна в рази дешевша, ніж користування, наприклад, тими же маршрутними автобусами Івано-Франківську.
Так, тому що це в першу чергу комунальний транспорт і такий транспорт, як тролейбус, це соціальний вид транспорту. Він повинен бути, ну, звичайно, і зручний, і, ну, те, до чого ми прагнемо, і те, що на сьогоднішній день, ну, скажімо так, з труднощами реалізовується, оскільки, ну, така ситуація, що не завжди, ну, вдавалося протягом останніх років його підтримувати на належному рівні, але ну, це в першу чергу соціальний вид транспорту, і він повинен бути і зручний, і в той же час дешевий для основних верств населення.
Залишається подякувати, побажати успіху всьому комунальному підприємству. Глядачам нагадати, що спілкувалися ми на тему, власне, розвитку тролейбусного руху Івано-Франківську. Скажу, що програма «Про головне в деталях» продовжується. Після інформаційної програми «Вісті» ми ж з вами побачимося о 19 годині 10 хвилин також у прямому ефірі. Спілкуватимемося про Міжнародний день рідної мови з відомими на Прикарпатті і не тільки людьми. Тож будьте з Галичиною, побачимося.
До побачення.